Привіт, дорогі мами! Я дуже рада вітати вас на курсі «Навчання без страждання». Ми всі хочемо, щоб наші діти добре вчилися, були відповідальними, самостійними, але водночас, щоб навчання не супроводжувалось сльозами, криками, постійними нагадуваннями. І саме про це цей курс. Ми разом розберемо, чому дитина не хоче вчитися, як знайти її справжню мотивацію і що робити батькам, щоб навчання стало природнім процесом, а не джерелом стресу. Протягом курсу ми розберемо 5 основних причин неуспішності, визначимо тип інтелекту вашої дитини, щоб зрозуміти, як саме легше їй сприймати і запам'ятовувати інформацію. І навчимося простим, але дуже дієвим технікам навчання, які допомагають дітям виконувати домашні завдання легше, швидше і без спротиву. Ви побачите, що коли дитина розуміє, як саме їй зручно вчитися і відчуває підтримку замість тиску, у неї поступово з'являється інтерес, впевненість і бажання навчатися самостійно. Ми також поговоримо про типові помилки батьків, які часто руйнують мотивацію дитини, навіть якщо нам здається, що ми робимо правильно. І ви дізнаєтеся, як замінити контроль на підтримку, а критику на віру і здібності вашої дитини. Моя мета, щоб після цього курсу ви відчули, навчання може бути без боротьби, без страху, без сліз. Воно може бути спокійним, цікавим і навіть приємним процесом, який зближує вас із дитиною. Пам'ятайте, ви не самі. Я поруч, щоб допомогти вам пройти цей шлях крок за кроком. Від розуміння до змін, від стресу до радості, від навчання. Знайдіть кілька хвилин спокою, візьміть свій зошит для нотаток і давайте розпочнемо цю подорож до навчання без страждання.